У черговому випуску «Відверто про» розмовляємо про непересічну особистість Михайла Дзиндру, українського скульптора, художника, архітектора та графіка зі світовим ім'ям. Михайло Дзиндра народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Демня Миколаївського району у дуже й дуже бідній сім'ї. У вісім років він втратив маму, а в дванадцять – батька, залишившись наодинці з двома братами та сестрою. В чотирнадцять років, на той момент це був тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, брат Євген забрав його до Львова, де він пішов на навчання з різьби до майстерні скульптора Андрія Коверка. А у тисяча дев'ятсот сорок першому році, у період німецької окупації, вступив до мистецької промислової школи у відділ скульптури. Заробляв на їжу тим, що виконував на замовлення іконостаси. Чесно кажучи, це був дуже складний період у житті Михайла Дзиндри. Адже через війну йому довелось буквально босоніж тікати до Братислави. Хлопець продав єдиного піджака, купив велосипед і на ньому виїхав у Європу. Дорога зайняла близько чотирнадцяти днів. Потрапивши у Братиславу, влаштувався на роботу у меблевий завод. Пізніше організував школу для глухонімих дітей, де їх навчали різьби. Через рік йому довелося тікати до Німеччини, але дорога була дуже тяжкою через голод і постійні обстріли поїздів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році потрапив до табору біженців у Мюнхені, де не було елементарних умов для проживання. Проте, на щастя, йому практично одразу вдалося знайти роботу. Йому запропонували реставровувати скульптури зруйнованої війною країни. У таборі він також мав двісті п'ятдесят учнів, котрих навчав різьби. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вступив у Мюнхенську академію мистецтв. У таборі познайомився з майбутньою дружиною, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у нього народилась донька. На жаль, через рік його дружина втратила змогу ходити. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році разом зі сім'єю Михайло Дзиндра перебрався до передмістя Нью-Йорку. Йому довелося працювати на дуже тяжкій роботі, аби забезпечити дитину й хвору дружину. На щастя, там він познайомився з Олександром Архипенком, відомим українським скульптором, і, перейнявшись досвідом іноземних митців, зруйнував усі свої реалістичні скульптури. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік Михайло Дзиндра створив тисячу двісті скульптур, різноманітну естампну графіку та інші художні роботи. Саме у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вийшла його перша модерністська робота «Печерна людина», яка була далекою від академізму, абстрактною, новою, нетиповою для колишнього Михайла Дзиндри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна здобула незалежність, він повернувся додому.
Продав свій будинок у Флориді і збудував музей у Брюховичах, Львівська область. У музеї розміщено більш ніж вісімсот скульптур автора. Якщо говорити про походження Михайла Дзиндри, то дуже велику вирішальну роль у формуванні його як скульптора зіграла саме його батьківщина. Село Демня спрадавня славилося скульптурним ремеслом. В селі існувала так звана димарка, де виплавлялося залізо, виготовлялись штаби для дальшої обробки, лемеші для плугів, обручі для бочок, серпи та коси, цвяхи та чавунні пічки. Сировиною тоді служила болотяна руда. У традиціях місцевих жителів була також обробка каменю. Уявіть собі, станом на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік на майже дві тисячі жителів села припадало близько ста майстрів обробки каменю. Одним з найвідоміших був, зокрема, Захар Дзиндра, прадід митця, котрого вважають засновником каменярської справи у Демні. Митець все життя відчував провину перед Україною за те, що покинув її. Саме це змусило його на старості зібрати всі свої напрацювання і поїхати на батьківщину, подарувавши роботи державі. Кожна робота майстра унікальна, попри свій абстрактний модерністський вигляд, вона дивним чином є цілком і повністю зрозумілою для кожного. Це я вважаю дуже великою заслугою митця. Більшість робіт умовно зображають постаті чи портрети людей, інколи тварин і птахів. Багато уваги Михайло Дзиндра приділяв стосункам між матір'ю та дитиною, а також чоловіком-жінкою. Йому подобалося втілювати почуття кохання і материнської турботи, відчуженості, суму, радощів та духовного спокою. Михайло Дзиндра активно надихався культурами інших народів у його творчості. Це були і африканські, і азійські, і навіть буддистські мотиви. Основною ідеєю натхненницею митця була любов до життя через призму мистецтва. Цитую: «Бо ж сама творчість – це дивовижна мандрівка фантазії до загадкового Всесвіту».